Чотири найкращі матчі чемпіонату світу на цей вівторок. Перший матч Латвія-Англія. У збірної Англії чудова ефективність набору результатів, забивають два м'ячі, доводять матч до логічного завершення, практично не пропускаючи в жодному з матчів. Тут проти Латвії очікую, що також Англія переможе в суху. Суха перемога Англії. Наступний матч Андора Сербія. А перед цим обов'язково постав лайк на удачу. З вашими лайками прохідність дуже чудова, і також ваша удача буде збільшена в десять разів. Тому лайк на удачу обов'язковий і збережіть це відео, щоб пізніше перевірити результат. Для Сербії це чудова можливість закріпитись на другій позиції, тому тут потрібно брати очки. Вдома перемогли з рахунком три нуль. На виїзді очікую перемогу щонайменше в два м'ячі. Фора мінус два на Сербію. Наступний матч Іспанія-Болгарія. Перед цим хочу розповісти про прес і ще більше думок від мене, які ви можете знайти в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю. У Болгарії жахливі результати, практично не забивають в цій групі, пропускають дуже багато. І оскільки іспанці відгрузили шість Туреччині, я вважаю, що болгарам вони загрузять мінімум чотири, тому беру індивідуальний тотал Іспанії більше трьох з половиною. Та останній матч Туреччина-Грузія. У грузинів досить слабка гра на виїзді, багато пропускають, і після домашньої поразки від Туреччини з рахунком два три, я очікую, що на виїзді вони також будуть пропускати щонайменше два м'ячі. Індивідуальний тотал Туреччини більше півтора. А ще чотири матчі будуть в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю.